Чотирнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Павло апостол не від людей і не через посередництво чоловіка, а через Ісуса Христа і Бога Отця, що воскресив Його з мертвих, і всі брати, що зо мною, церквам Галатії, благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку злого за волею Бога і Отця нашого, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав благодаттю Христа, і перейшли на інше Євангеліє, не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідував вам інше від того, яке ми вам проповідували, нехай буде проклят. Як ми казали перше, так і нині кажу знову: коли хто вам проповідує інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде проклят. Хіба я тим запобігаю ласки у людей чи Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? Якби я людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. Те, що пишу вам, ось перед Богом, щоб не обманюю. Потім пішов у сторони сирійські та кілікійські. З лиця ж мене не знали церкви юдеї, що в Христі. Вони лиш чули, що той, що колись гонив вас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував, і ради мене прославляли Бога. Згодом, по 14 роках, я знову пішов у Єрусалим з Варнавою, взявши з собою Тита. Пішов я туди за об'явленням і виклав їм Євангеліє, яке проповідую між поганами, особливо значнішим, чи я, бува, не дарма труджуся чи трудився.
І Тит, що був зі мною, бувши греком, не був примушений до обрізання. Що ж до облудних братів, які крадькома влізли, щоб підглядати нашу волю, що маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити, ми їхньому велінню не поступилися ні на хвилину, щоб правда Євангелія збереглася незіпсованою у вас. Коментар. Павло апостол не від людей і не через посередництво чоловіка, а через Ісуса Христа у Бога Отця. Дорогі мої, коли ми вчитаємося в ці слова, бачимо, як відважно апостол Павло говорить, що він покликаний Господом на служіння. Знаємо, що Господь дорогою до Дамаска його зупинив, і Павло був глибоко свідомий цього покликання, яке отримав тоді від Господа. У житті кожного з нас щодня не стаються такі незвичайні речі, як сталося з Павлом. Але однаково маємо розуміти, що наша зустріч відбулася з Господом через наше хрещення і миропомазання. Як також ми стали покликані Господом до цього життя, до свідчення про Бога тут на землі. І це маємо пам'ятати. Бог нас покликав до буття, щоб ми несли цю добру новину всім людям. Господь надіється на кожного з нас, щоб ми людям принесли цю добру новину про нашого Спасителя. І пам'ятаємо, що Христо, бачите, апостол Павло перестерігав, що проповідувати будуть вам інше Євангеліє. Каже, навіть не те, що інше Євангеліє, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. І ми бачимо, що сьогодні справді скільки цих так званих церков появилося, і ніби всі проповідують одне й те саме Євангеліє, але виходить, що воно не одно й те саме. Тому яку Євангелію ми прийняли, такої маємо триматися. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус на той бік моря в країну Гадарецьку. І коли він вийшов з човна, зразу ж вийшов йому назустріч чоловік з гробів, що мав в собі нечистого духа. Він пробував у гробах, і ніхто ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани.
і ніхто не міг його уговтати. Днями й ночами завжди перебував він між гробами і в горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Ісус до нього, бо сказав був до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». І спитав його: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх із краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що там паслося, і стали його просити: «Пошли нас у ті свині, щоб ми увійшли у них». І він їм дозволив. І, вийшовши, нечисті духи увійшли в свиней, і кинулося стадо, яких 2000, з кручі в море та утопилося в морі. Пастухи втекли і розповіли про те в місті та по селах. І вийшли люди побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого. Сидить він одягнений при умі, той, що мав собі легіон, і злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватим і з свиньми, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Коли він сідав у човен, біснуватий став його просити, щоб бути з ним. Ісус йому не дозволив і сказав до нього: «Іди до свого дому і до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе і як змилосердився над тобою». Пішов він і став проповідувати у десятимісті, що зробив йому Ісус, і всі дивувалися. Коментар. Побачивши здалеку Ісуса, він прибіг, уклонився йому. Дорогі мої, у Євангелії спостерігаємо дуже дивну подію. Один чоловік має нечистого духа, який нелюдською силою все трощить, і ніхто не може вгамувати його. Однак, коли поблизу проходить Ісус Христос, то Він сам, як каже Євангеліє, біжить до нього. Господь не зачіпає першим цього чоловіка, але біснуватий сам дає про себе знати, бо злий дух, що є у ньому, об'являє себе словами «не муч мене».
Ця частина Євангелії добре ілюструє ситуацію, яку маємо в сучасному світі. Часто через свою гріховність і неморальність цей світ хоче дистанціюватися від усіх християнських цінностей. Чому? Тому що вони самим своїм існуванням докоряють йому, мучать його. Бачимо, що церква часто навіть не втручається в суспільні події, які є безбожними, неморальними, або не зачіпає тих осіб, які живуть грішним життям. Та вони першими дають про себе знати, виявляючи до церкви агресію. Тому наше покликання – жити досконалим християнським життям. І таке життя буде найкращою нашою місією. Воно буде, образно кажучи, виганянням злих духів, екзорцизмом для цього світу. Із життя святих відомо, що вони не тільки їхні тіла преображувалися, а й місця, де вони жили, освячувалися. Тому наше покликання насамперед бути з Богом. Тоді наше життя буде вказувати іншим на те, як їм варто змінити власне. Гесаринського <clears throat> біснуватого ніхто не міг зв'язати. А намагалися це зробити, як каже Євангеліє, багато разів. Проте він ланцюгів ні кайданів не вистачало. Він все трощив і звільнявся від накладених ззовні обмежень. Звільнявся та не ставав вільним, бо найбільші обмеження своєї людської свободи мав усередині, через бісів, які панували над його тілом та робили його страшним і небезпечним для інших, ба навіть для самого себе. Перебував він між гробами і в гробах, кричав і товк себе камінням. І тут до нього цього краю приходить Ісус. Він звільняє бідолаху від внутрішнього опанування бісами, повертаючи в такий спосіб її гідність та свободу як зовнішню, так і внутрішню. Нема вже потреби в кайданах чи ланцюгах, нема криків та безумства. Сидить він одягнений при умі.
Дорогі мої, цікавою є реакція місцевих жителів. Зрозуміло, що їм шкода втрачених свиней, бо ж, напевно, вони коштували чималі гроші. Також вони злякалися, побачивши та почувши про силу, яку явив Ісус, тому просять Його відійти з їхнього краю. Напевно, щоб Він не спричинив їм ще якихось проблем чи збитків. Отже, ці люди продовжують жити в страху. Спочатку боялися біснуватого, потім почали боятися того, хто приніс біснуватому визволення. Попросивши на вихід Ісуса, вони, як їм здавалося, уникнули певних можливих проблем, але втратили набагато більше, не пізнали і не оцінили того, хто приносить правдиву свободу і спасіння. Цікаво, дорогі мої, як ми поводимося, коли щось втрачаємо. Сьогоднішня євангельська розповідь розповідає про молодого чоловіка, який був одержимий бісами і через це страждав, кричав і бився об каміння. Сьогодні ми можемо навчитися тому, що диявол опановує кожну людину. Одержимий демонами був такий страшний, що на нього навіть важко було дивитися. Тому городяни і навіть його батьки вигнали його з товариства. Давайте навчимося тому, що зробить людину марною і яка влада є в Ісусі. І прийшли на другий берег моря в край Гадаринський. Нарешті вони перепливли на інший бік озера. Країною Гадаринською називалось одне з міст Декаполіса. Учні були дуже раді, тому що нарешті могли поїсти й поспати, бо через бурю всю ніч вони страждали в морі. Але як тільки учні ступили на землю, вони почули дивний крик. Це було схоже на крик пораненого звіра. Учні знову почали хвилюватися. І в той момент вони побачили людину, яка вийшла з гробу подивитися на Ісуса. Він був схожий на чудовисько. Він мав житло в гробах, і ніхто не міг його зв'язати навіть ланцюгами. Що робив цей юнак до того, як став таким жахливим? У вірші 9 він сказав: «Легіон ім'я мені». Легіон – це полк у римській армії. Можливо, ця людина бачила, як колись був забитий багнетом його батько, який чинив опір гонінням з боку армії Риму. І ця подія зробила юнака божевільним. Але насправді він став людиною трагедії через те, що він жив за своїм безмежним грішним бажанням.
Вірш 3 докладно розповідає про нього так: він мав житло в гробах. Лука у 8 главі також говорить про нього. Одна людина з міста одержима бісами з давніх давен, і в одяг, що не вдягався, і жила не в домі, а в гробах. Рвав стосунки з цією людиною. Зрештою, він не міг жити ні з ким. Після падіння Адама впало все людство. Занепалі люди – грішні люди. Живучи за своїм грішним бажанням, згодом ця людина стала порушником спокою та джерелом муки для мами і для всієї їхньої родини. Потім він став джерелом прокляття для суспільства, в якому мешкав. Багато хто почав ненавидіти і судити його. Тому ця людина часто кричала: «Усі ненавидять мене, вони не праві, світ збожеволів». Після того, як він скоїв злочин, його багато разів сковували в кайдани. Але він щоразу розривав їх силою диявола і йшов. Коли ця людина жила за своїм грішним бажанням, вона стала нещасливою. Він став ношею для всіх, тягарем. Що трапилося з ним далі? Завжди вночі та день у горах та в гробах кричав він і бився об каміння. Ця людина думала, що буде вільною, якщо житиме в гробах, де хтось не заважає її. Але він не мав свободи. По-перше, хмари комарів не давали йому спокою. Більше того, коли він жив за своїм грішним життям, йому не давала спокою влада темряви сатана. Невдовзі сатана послав полагоджених йому бісів. Демони непомітно по черзі входили до нього доки, доки людина не наповнилася ними до верху. Побачивши Ісуса здалеку, прибіг, вклонився йому і, закричавши гучним голосом, сказав: «Що тобі мені, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Відповідно до цих віршів, біснуватому подобався Ісус, водночас і ненавидів Ісуса. Дві різні сили панували в ньому. Він став людиною з роздвоєною особистістю. Він розділився між Богом та сатаною. Коли біснуватий жив за грішним бажанням, він почував себе і нормальним, і в той же час мертвим. Як нам відомо, сон – одна з людських радощів, але ця людина не могла спати, бо її мучив диявол. Він блукав між гробами і бігав пагорбами. Він голосно кричав, бо його мучили біси. Біснуватий ніколи не думав, що результат насолод грішного життя буде таким серйозним. Він хотів жити вільно, але він не мав свободи. Так само й багато людей бажають здобути справжню свободу. Для цього вони заробляють багато грошей, щоб вільно купувати різні речі, або вирішують жити вільно за власним бажанням.
Але в такому житті немає справжньої волі. Отже, що робить нас істинно вільними? Біблія каже нам: якщо перебуватимете у Слові моїм, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Цей молодий чоловік хотів жити вільно. Він жив за своїм грішним бажанням. Він спробував у світі все, що міг зробити, і грав рок-музику. Але він не мав щастя. У нього не було справжньої свободи. Навпаки, молодик, одержимий злими духами, стогнав. Але Ісус зцілив його. Ісус вигнав з нього бісів. З того часу цей розумний юнак скромно навчався Ісуса. Він став добрим і здібним пастирем для ягнят, одержимих бісами. Він став місіонером для служіння. Ми повинні знати, що справжня свобода – це не свобода до гріха, а свобода від гріха. Ось у такій душі є справжнє щастя та свобода. Звідси ми дізнаємося, що є два світи. Один з них видимий світ, а інший світ невидимий. Звичайний світ та світ духовний. У духовному світі є два види духу – Святий Дух та дух від сатани. Дух сатани називається нечистим духом і бісами. Демони – це солдати сатани. Ісус говорив про сатану так. Він був чоловіком-вбивцем від початку і не встояв у правді. Сатана протистояв правді Бога солодкими фальшивими словами. Невже слова Бога істина? Невже таким чином маєте служити Богу? Сатана приніс у світ темряву. Сатана насаджує у нас цю темряву. Сатана дає нам сумніви. Його мета – це руйнувати царство Бога і забрати в людей щастя, і справжню радість, і свободу в Христі Ісусі. Ми повинні знати сутність сатани та його бісів солдат. Ісус дізнався, що проблема цієї людини була не душевною, а духовною. Ісус зрозумів, що його проблема була в одержимості бісами. Дивлячись на біснуватого, Він наказав, щоб нечистий дух вийшов з нього геть. Демони ніколи не боялися жодного царя, навіть таких могутніх, як Саул, та чи Сталін, чи Гітлер, чи теперішній Путін. Навпаки, біси увійшли у них, і сатана зробив їх біснуватими в інфекції серйозними страшними вірусами. Сатана використовував їх, щоб вкрасти, губити і вбивати людство. Євангеліє від Івана 10.9 Ісус сам сказав про сатану так: злодій приходить тільки для того, щоб красти, вбивати і погубити. Але коли Ісус прийшов до них, вони дуже злякалися.
Побачивши ж Ісуса здалеку, прибіг і вклонився йому, і, закричавши гучним голосом, сказав: що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Заклинаю тебе, Богом, не муч мене. Ісус сказав йому: вийди, духу нечистий, з цього чоловіка. Однак вони не хотіли відпустити бранця. Ісус був готовий вивільнити біснуватого з їхніх рук. Ісус наказав нечистим духам залишити нещасного ще до того, як людина сама попросила допомоги. Як тільки Ісус побачив біснуватого, Він спитав його: як тобі ім'я? І він сказав у відповідь: Легіон ім'я мені, тому що нас багато. Це був спосіб вигнати всіх бісів із цієї людини. Коли біси в ньому почули голос Ісуса, як тобі ім'я, всі вони підкорилися Ісусу і розтанули, як морозиво. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, де я уділяю благословення. І, як завжди, пальчик вверх або пальчик вниз. Цей лайк вам не тяжко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!